Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Minecraft Bed Wars. Так, це моє останнє відео, де ми будемо грати у Bed Wars. Я знову взяв цей скін, тому що він мені дуже сподобався тоді. Тоді, друзі, зараз ми будемо починати грати у Bed Wars, але в другий Bed Wars ось цей, я не знаю чому, але він мені сподобався, тому що тут тільки є червона і синя команда. Я вам вже розповідав, що треба робити на Бедворсі, тоді ви вже знаєте всі правила, що там як треба робити, воювати там треба ось так от. Все мені дуже подобається. Воювати, будувати — це все, що мені більше всього подобається в Майнкрафті. Так, я синя команда, як я і хотів, тому що синій колір — це мій найлюблений колір, який я тільки бачив. Так, я тут ніколи ще не грав, але хотів грати. Ну, я не знав, що тут тільки червона і синя команда буде. Так, я сьогодні хочу дістати блоки, золото, залізо, як завжди, щоб блоки побудувати і меч. Але що він там робить, дивиться, як я не знаю, як на свою любиму, я не знаю. Як на свою любу він смотрить. Ой, яке, ой, люба яка. Я не знаю, куди він дивиться весь цей час, друзі. Я вважаю, що він дивиться на червону команду, він не захищає ліжко, чи в нього все завісло, там я не знаю. О, вже очнувся вже. Там поцілувався напевно і все, і очнувся собі. До нас вже червоні йдуть, так, я його зараз хочу скинути. Ну давай, іди сюди, червоний. Не боїся так і будує. Ти чо? Я його зараз скину. На. <laughs> Бачите, він за мною повторяє. Він все за мною повторяє. Так, ну все, я йому зараз таке зроблю. Так, все, друзі. Він впав, друзі. Ну, не червоний, а нас. Наш впав вже, я не знаю, що мені робити з нашими, тому що червоні біля прокачені, в них більше сил. Так, ми вже будуємося кудись, я не знаю куди, але мені дуже цікаво на нього нападати, на червоного того, а його вже скинули мого. Чи його, чи о, вже другого скинули.
Так, ну я вважаю, що це наше вже не впаде. А ну, хто виграє, а його вже били. Ну, добре. Я ж не йду як тупий нападати туди. Якщо в них, блін, там, друзі, ви знаєте, що, блін, в них там оружие краще. Або зброя. Або зброя, друзі, як ви хочете, то можете говорити. Але зброя це буде найкращим фактом. Так. Друзі, я вам хочу сказати, що я будував весь цей час, я не знімав відео, тому що я будував Запорізьку Січ. Так, я зніму відео, як я й вам покажу, але вона не добудована, там ще мені залишилося багато часу, щоб її добудувати. І ось так от якось, я не знаю. Ну, вона в мене дуже гарно виходить, Запорозька Січ. Якщо ви не знаєте, що це, то вона знаходиться, я так читав, чи це правда, чи неправда, на острові Хортиця. Якщо там були, то цей острів дуже гарний. Якщо там були, то я вам ставлю лайк. Якщо ви там не були, то я хочу, щоб ви там були. Він такий гарний, друзі, щоб ви знали, о, Хортиця. Я не знаю, чому я так його так назвали, цей остров, але це остров козаків запорозьких. Добре, друзі, там вони завжди, це там їхня база була. Ось так от, полетів звідси. Да, дякую тобі, давай я тобі пітюлю дам. Пітюлю, я сказав йому. Він, напевно, образився на мене, що я йому сказав таке. Але це нічого такого засмученого нема. Так, я буду улучшати бронь нашу стіну. Так, друзі, я так і хочу сказати, що це буде на Донбасі. Ми будемо воювати за Донбас. Донбас — це Донецька і Луганська область. І їх так і склали, щоб це був Донбас. Але я не знаю чому. Це правила України, там треба читати історію. Я багато знаю історію, але зараз я знімаю відео, а не про історію. Я ютубер. Так, тут у нас зараз буде так, ось такий от захист. Так, треба нам тут трішечки захистити його ось так от.
Я хочу побудувати ось таку стіну. Так, я не знаю, хто виграє, але мені це не цікаво, то мені ось що цікаво. Мені цікаво просто будувати. Це все, що мене цікавить на цей час, так, на золото, якщо ти хочеш. Ну, не хочеш, то і не треба, я можу тобі залізо дати. Та ти бачиш, він йде! О, вже скинули, вже почали ми грати нормально, але не так, як раніше. Так, а ти тільки за смарагдами сюди прийшов, а я вважав, що ти на них прийшов напасти, як і справжні ми, синя команда. Ну, якщо ти не прийшов на них напасти, то я тобі забороняю заходити на наші території, тому що ти нас предав. Треба нападати, а не ждати, коли на тебе нападуть і заберуть тебе кусок салу. Я жартую, друзі. О, ви бачили? Я чуть не впав. Я чуть не впав, друзі. Так, треба піти вниз. Так, це ми приберемо, тому що воно нам зовсім не потрібно. Так, мені потрібні ще блоки. Так, в мене вже є 10 золота, і мене це цікавить багато. Так, 3 золота, щоб купити золоту. Я не хочу золото покупати. Ну, я вважаю, що так. Я хочу собі мати золоту. Так, я всі предмети покладу ось сюди, і також золото, щоб купити собі лук та стріли. Ти все в мене залізо за... Ти куди це пішов, а? Ти куди це пішов на нашу базу? Ти що зовсім... Ах ти! Ах, ах ти! О, у мене одне життя. Ну чому мене ніхто не захищає? Чому я завжди повинен помирати, як я не знаю хто? Ну тепер давайте, я буду витрачати своє золото на якийсь меч. Ну, у мене дуже цікаве життя, друзі, я вам хочу сказати, дуже мене воно цікаве. Червоні питаються нас вбити як треба, а ми питаємося їх вбити. Ну, я бачу, що ми зовсім не питаємося це робити, я не знаю, але я цього не бачу. Ми завжди падаємо кудись. Так, найголовне, він знову сюди йде, та скільки ж вже можна? Чи мені це показало?
Звідси я не піду. Тому що це наша територія. І якщо це наша територія, то ми її будемо захищати до кінця. Ой, так, і я палам. У мене мало життя залишилося, щоб воювати. Так, 7 залізу, то есть 7 золота тільки. Я не знаю, чому так мало. Я нічого не хочу робити сьогодні, тому що сьогодні Бедварс якийсь дуже дивний. Мені так здогадався. Вбивство одне. Убивство одне. Фінальних убивств у мене немає. Ну, добре. Я ось так от пройду, щоб було трішечки цікавіше. Так, я зараз хочу зламати ліжко. Тому що ліжко, друзі, це найголовніше, що треба зламати в Бедворсі. Та ну залазь ти вже сюди, чи навіщо тобі вже по цим сходам залазити? І зовсім треба вбрати. Так, я хочу перекрити мост. Та ну чого ти ж їм показав червоним, де можна зайти? Ай, прекрасно, зовсім прекрасно. Як прекрасніше в мене ніколи не було. Він його скинув, так. Я хочу не втратити золото, тому що золото я бережу багато часу. А хто-небудь буде за ним слідкувати? Так, де вони? Я не розумію, але я не знаю, що це я превратив. Я не знаю, що це таке, це якесь... Я хотів побудувати замок, а вийшло якесь Кримське ханство побудувати. Я не хочу це робити, так. Та покупаємо собі лук, стріл. Ей-ей-ей-ей. Я вважаю, що наші вже знають, що на нас там червоний був. Я бачив нік його, друзі.
Ах ти хитрюга. Дуже він хитрий, я так вважаю, друзі. Дуже. Ти можеш його вбити якось? Я вважаю, що треба зламати деякі було. Він копає під нами. Це я не знаю, як його назвати. Яке йому ім'я дати цьому червоному? Так, там вже золота багато, я так вважаю, якщо його не забрали. Я тільки вважаю, що золото це найважливіше тут, що треба мати, тому що за золото тут можна все, що ви захочете, друзі, купити. Так, в мене тут буде лук і стріли, я так вважаю, я так хочу. Так. Чи нема ж тут цих червоних? Так в них даже ліжко не захищено. Чи підожди, чи вони щось роблять? Так, і що за? Так, нам ліжко вже зруйнували. Дуже так, мені це цікаво дивитися на це. Я не хочу, щоб нам ліжко руйнували. Так. А ми їм зараз ламаємо ліжко. О, він не зможе до мене дістати. Він там буде скуплятися, покупати щось, я не знаю що. Ні! Все, ми програли. Ми кінець гри, ми програли. Мені дуже сподобалося, що наше ліжко не жодна людина не захищала. Тільки нам потрібно було нападати. Це повинно було десь бути. Так, 8 ось 8. Так, я вважаю, що я зараз знову буду сильним, друзі. Але я хочу, щоб ви подивилися на мене дуже уважно, що в мене є ззаді. Сабля. Так, ні, я червона команда. Ну чому? Це золото моє. Мені сьогодні не потрібно залізо, як завжди, друзі. Я не знаю, чому я такий, але що мені дуже подобається воювати. Я не знаю, чому мені так дуже подобається воювати. Це якось дуже дивно для мене. Тільки одне золото, що за... Друзі, пишіть в коментарях, чи подобається вам воювати за команду, за землі, за дружбу.
Пишіть, пишіть в коментарях. Я завжди читаю всі коментарі, друзі, щоб ви знали. Я їх завжди читаю. Я не, я вам, ну, навіть відповідаю деяким, якщо ви мені будете писати коментарі, то я вам завжди буду відповідати, як завжди. Так, там вже мої побудували мост. Це мені дуже сильно подобається. Так, і там все залізо я вже скинув. Не, а не можна було доробити мост? І там ззаді тебе синий. Ану пішов звідси, та як я його не можу вдарити? Та він читер, друзі, ви бачите? Я його вдарити не мог. Це якось дуже дивно, він чи так. Він мене бив за декілька блоків. 5 блоків це неможливо мене вдарити. Все, я його вбив вже. Нарешті я його вже вбив. Та чому завжди все золото забирають? Ось там от є залізо, бачите? Ось там залізо, все. Ну, сині грали зараз дуже сильно, друзі. Я так вважаю, я ніколи сам так ще не грав. Так, я вважаю, що на чому ми вже будемо закінчувати відео. Ну, зараз я куплю собі залізний меч, то будемо закінчувати наше чудове відео, коли зараз на нас нападають. Дякую. Ану пішов! Совіт! Ану пішов! Ану, та ну чому ніхто не дивиться за ліжком? Ну чому так завжди, коли ми граємо, завжди хтось не дивиться? Тільки я повинен дивитися. Ну що ж, друзі, на чому ми будемо закінчувати. Я вважаю, що вам сподобалося моє відео. Ставте лайки та підписуйтесь на канали. А ми закінчимо. Всім пока.